Коли ми менше рухаємось, то швидше старіємо, тіло слабшає, м'язи починають танути, як віск, а з ними наша сила, витривалість і навіть настрій. Бо м'язи, вони не тільки для краси, це наш метаболізм, постава, енергія, гормони і навіть імунітет. Бо погіршується кровопостачання, йде венозний застій, збільшується ризик тромбозів, погіршується кровопостачання і мозку, йде гіпоксія, а звідси і хронічна втома, і тривожність, і депресії. Але є хороша новина, що навіть 15 хвилин руху в день запускають каскад життя. Починає виділятися серотонін, активізуються стовбурові клітини, включається імунна система, і це в будь-якому віці і в будь-якому стані. Рух – це про виживання. Коли ви рухаєтесь, то ви кажете життю: «Я ще тут, я борюсь, я хочу більше». Та це і ваша щоденна медицина без рецепта і без побічок. Тільки не чекайте натхнення, а почніть сьогодні, щоб жити наповну. Бажаю міцного здоров'я!